Всем привет, з вами Рома і сьогодні ми будемо грати.
Давид, Роток Панс.
І у нас новий танк. Е, і цей танк називається Т тридцять сім. Сьогодні буде грати більшість Давід, а я буду коментувати. Дивимося. Е, граємо на Т тридцять сім. Як тобі, він подобається чи ні?
Да.
Подобається?
Да.
Сьогодні ми будемо тестувати його. Я вже його затестив, і він мені дуже сподобався. А тобі як він подобається чи ні?
Да.
Ой-ой-ой! Нас закинуло до дев'яток. Давід, це дуже важко.
А. Я їх винесу.
Сьогодні, можливо, ми будемо грати два матчі. Ну, побачимо, так? Ти виграєш тут? Тільки не їдь крепко далеко, щоб тебе не вбили.
Да. Я взяв цим
Так. Ось такий танк. Ми купили його за дев'ятсот десять чи дев'ятсот п'ятнадцять, да, тисяч?
Нет, дев'ятсот двадцять.
А, дев'ятсот двадцять мені підказує Давід. Так, і наче дуже мощна у нас компанія наша.
А куда нам ехать?
Будемо зараз їхати прямо, там побачимо.
А, то прямо там вон в башенка.
Ні, туди в нього дуже крепка пушка цього танка. І дуже крепка ця броня. Ну, туди краще не їдь. Також я можу грати з, е, з моїми друзями і з е, людьми, які підписані на мій, на мій канал. І тут тобі по тобі стріляють, лучше далеко не їдь.
Не, я за
Давай один матч ти зіграєш, другий я.
Давай. Ну, я за кущами сховаюсь.
Угу.
Щоб мене просто не побачили. Так, всі їдемо туди.
Так. Ой, тебе ззаді починають шмаляти. Тебе орта починає бити. Мені здається, лучше втікти тобі.
То так легко б'ють, то одною пушку то стане мало времени.
Не крути, гарно їдь. Не крутиш по всіх сторонах.
Я дивлюсь на противників.
Не видно їх.
Ну вот. Так. Мне показалось, что тут есть. А вон это ебаста. Белая.
Ну, хоч їдь, захвачуй.
Хочу ее захватить. Нет, давай приспешь побьем противника.
Від говорити чи ні. Їдь, їдь.
А не поруш.
Ну, і тепер ми зараз будемо тут. О,
Ой-ой-ой, суперник. Ой, прилетіло тобі, Давід. І так, Давід, тепер моя черга грати.
Да.
І так, тепер ми ось так ждали, то дякую вам. І раз немає того танка, але я хочу почекати. Ні, ладно, будемо грати на... Да, да, да.
Хорошо.
Також ми можемо тренування проводити один проти... О! Один проти одного. Хто за це? Ставте лайк. І в нас граємо вагер один проти одного. Це буде супер. Якщо ми наберемо сім лайків, то буде... Якщо ми... Так, якщо ми наберемо один проти одного з Давідом. Так, Давід?
Да.
Так. Начався бой. Як ти думаєш, Давід? Також я хочу сказати, Давід грав в тренування. І він це виграв там сім вбив, чи скільки ти вбив?
Ні, десь бив. Ну, чекай, да я...
Сім, по-моєму, ти вбив.
Да, сім сім я вбив. Точно, сім був за три.
Шкода, що це не пулемет, бо я люблю пулемет. А ось і наші суперники наближаються.
Бляха.
Одним вистрілом я навіть не побачив там. Ну, це моя помилка. І так, всім дякую.
Ставьте лайк, подписывайтесь на канал.
І все у нас буде. Якщо хочете, щоб ми з Давідом більше грали у World of Tanks.